Я Катя, мені 24 роки, і мій зріст 1,58 м. Загалом я доволі мініатюрна і виглядаю на 16. Ну, маленька собака до старості цуценя, да? Улюблена фраза мого батька. І до мене часто підходять знайомитись хлопчики, типу там 17-18 років. Я кожен раз дивуюсь, ну, типу, що вони від мене хочуть? Що вони шукають? Типу, дівчину на виріст? Нещодавно стою на самокасі Сільпо, і підходить до мене Колінька, 15 рочків, і каже: «Вау, ти так стильно виглядаєш, я не міг не підійти». І я думаю, мій хороший, це не стиль, це зайоб. Так виглядає доросле життя. Ну і відвела його до мами. Загалом в мене доросле життя доволі рано почалось. Я працюю з 17 років і багато чого встигла спробувати. Якось я працювала адміністратором в барі. І уявіть цю картину. Бар, сидять, я не знаю, компанія дорослих, бухих чоловіків, в них там якийсь конфлікт. І вони, звичайно, такі, позовіть адміністратора. І виходжу я, кажу: добрий вечір, шановні, чим я можу вам допомогти? Це те, як я себе відчуваю. Що бачать вони? Це приблизно отакий шматок лоба, який стирчить над столом. І чим я можу вам допомогти? Ну, і, звичайно, вони дивляться на це все і такі: боже мій, хто це в нас прийшов? А покличте папу адміністратора з дорослого залу. Ну, але треба сказати, що я була професіоналом своєї справи все ж таки. І конфлікти в мене завжди вирішувались, тому що я просто падала на підлогу і робила «Лишіть чайові!». Да, і дивлячись на мене, можна подумати, що я доволі мила, але насправді в мене важкий характер, тому що я родом з Гончарівська. Гончарівське – це закрите військове містечко, де є 7 п'ятиповерхівок, школа, церква, кладовище.
І масиви непроглядного лісу навколо. І що саме цікаве, при всьому цьому там є музична школа. Я думаю, що це для того, щоб було кому відспівувати на похованнях. Але найбільше, найбільше мені подобається, що як тільки ти проїжджаєш бетонну огорожу, КПП, перше, що ти бачиш на в'їзді, це величезний постамент «Я люблю Гончарівське». І мені завжди було цікаво, це в нашого мера таке офігенне почуття самоіронії? Чи це нагадування для нього самого? Типу, він прокидається зранку, підходить до вікна, бачить 7 п'ятиповерхівок, школу, цвинтар, церкву. І такий: бля, я люблю Гончарівське, я люблю Гончарівське, я люблю Гончарівське. Да, важка доля у людини. І, ну, я виросла в такому місті, але треба сказати, що там навколо був ліс, і я була такою казковою дитиною. Просто, ну, от у Лесі Українки в неї є лісова мавка, да? А я лісова шавка. І проживання в такому місті, звичайно, вплинуло на мене як на людину, особливо на те, що я їм. Тому що, дивлячись на мене, люди думають, що я їм як пташечка. Типу, там півзернятка, крапельку водички. І я пташка, так, пташка-птеродактиль. Тому що я люблю сирі свинячі вуха, смажений свинячий мозок, варені курячі лапи. Да? От, да, в мене специфічні смаки. Поживіть в Гончарівську хоча б місяць, я подивлюсь, що ви вполюєте. Так, важке дитинство. Ну, от вас за хороші оцінки батьки могли водити в Макдональдс, да? А мені за хороші оцінки мама купувала кіло шкурок від сала. А? Вона просто відкривала двері в кімнату, швиряла туди кіло шкурок і така:
Я люблю тебе, мамо.
Да, і маю ще одну особливість. В мене 33-й розмір ноги. Я знаю, <laughs> що вам цікаво, як це виглядає, всім цікаво. Підійміть, будь ласка, всі свою долонь. Ось так. От всі, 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 будь ласка, підійміть, підійміть, підійміть. Угу. Подивіться на неї. От такого розміру нога. Ось так вона виглядає. Ви, чоловіче, да, ви опустіть, пожалуйста. Ну, ви бачили свої руки? <laughs> Алло. Ви звідки з такими гігантськими прийшли? Не позорте мене, не псуйте виступ. Дякую, дякую. І це моя подружка. І перше, що я завжди чую після того, як розповідаю про свій розмір ноги, це фраза «Ой, ти, мабуть, в дитячих магазинах взуваєшся». І кожен раз я така... Ну, люди чомусь думають, що взуватися в дитячих магазинах – це мило. Але це мило тільки в тому випадку, якщо ти хочеш вечір провести з мужичком в фургончикі. Я не хочу. Я не хочу. І чомусь багато людей думають, що зараз у дитячих магазинах стильне взуття і одяг, тому що маленькі діти виглядають стильно, так? Але давайте будемо чесними. Які критерії стилю, коли тобі 5? Типу, в тебе там шубка, бантик, да, якісь босоножечки і соплі не текуть. Ну і все. В принципі, ти ікона стиля, весь район твій, я вважаю. Ну, в моєму віці це вже не прокатує. І я вважаю, що сучасні діти виглядають стильно не тому, що в дитячих магазинах стильне одяг і взуття, а тому, що сучасні діти ростуть втричі більшими. Так, ви бачили цих 11-класниць, які в 11 класі виглядають, як, не знаю, прожона тьотя Валя. Да? Ну, подивіться на мене. Подивіться на мене. Так зараз виглядає 4-річна дитина. От, ну, у вас, як у дорослих людей, у вас які дисконтні картки в гаманці, да? Там, ну, не знаю, Nike, Puma, може, якщо є айтішники, то Massimo Dutti в когось буде, да? А в мене це симпатяшка, дитяча планета, Антошка. Вау! Але я маю сказати, що в маленької ноги є свої плюси. Нещодавно пише мені чувак в Твіттері, пише: Привіт. Скільки коштує вода, якою ти мила свої ноги? Я думаю, Тарантіно, розлогінься. І ну, я думаю, що все це жарт, я така пишу: вода, якою я мила свої ноги, безцінна. Да? А він такий: ні, я серйозно, скільки коштує? І мені стало цікаво, а ну, що це за людина? Да? Для чого він буде використовувати цю воду? І я подумала, може він батюшка? Ну, скоро Пасха. Може, він буде кропити особливо грішних. Типу, він такий: Отче наш, що єси на небесі, хтось там ще, а, мої очі, батюшка. І він такий, а то що, ну, грішна була? Ну, або вода мильна, я хизив. Або я подумала, а може він той самий славнозвісний Владислав Маркін, автор хіта 1987 року «Я готов целовать песок, по которому ты ходила». Ну, просто чувак заїбався жрать пісок в сухомятку. Ну, він хоче запить хоч раз за всі ці роки. Я питаю в нього, а скільки води тобі треба? І він пише: багато. Я думаю, ну, а багато це, ну, в що я буду її набирати? Типу, трьохлітрові банки, п'ятилітрова баклага. Ну, уявіть, як це виглядає. Я заходжу в ванну, закриваю ванну пробкою, набираю воду, залажу в неї, мию ноги, вилажу, мені холодно. Я беру п'ятилітрову баклагу, занурюю її у воду, і коли вона майже повна, починаю добирати маленькою такою чашечкою з сервізу. І я б не хотіла, щоб мене в цей момент хтось побачив. Уявіть, заходить мій хлопець і такий: що ти нахуй робиш? І я така: бізнес! Все, всім дякую!